Старі легенди говорили про занедбаний особняк на пагорбі, який кидає ковдру темряви над вашим містом. Історія самого будинку практично невідома, а старі міські мешканці навіть не можуть згадати походження особняку. Будучи завзятим любителем історії пригод, ви йдете до пагорба, щоб відвідати особняк, сподіваючись пролити світло на передісторію цієї фортеці темряви, що руйнується. Саме так починається історія Spooky's Jump Scare Mansion. Гравець опиняється в головному холі, де зустрічає привида spooky, яка буде принижувати і насміхатися з вас. Вона повідомляє, що вибратися з цього дому потрібно пройти 1000 кімнат. Кімнати — це просто лінійні коридори, в яких інколи з'являються картонні скрімери, які спочатку гри можуть розсмішити, але з часом від них можна і обісратись. Ці коридори можуть змінюватись на різні специфічні кімнати, на кімнати з загадками, посиланнями на інші ігри, а також якісь незрозумілі кімнати. Існує дві версії ігри 2014 року і версія HD, в якій трішечки змінені модельки монстрів і текстури. Сам сюжет доволі уривчастий і зав'язаний на читанні записок, яка залишала попередня людина, яка хотіла вибратися з цього будинку. Кожні 50, буває так, що кожні 100, а буває так, що взагалі ніколи, ви можете зайти в ліфт, в якому можна зберегтися, а також подивитись на кумедні картини. Занурюючись глибше в сюжет, ви дізнаєтесь, що знаходитесь не просто в маєтку, а в лабораторії, в якій по класиці жанру щось пішло не так, і всі її дослідження вилізли назовні. І тут ви починаєте зустрічати різних монстрів, іменованих спектрами.
Зразок 1, або ж вирізка з картона, представляє з себе картонку в вигляді різних створінь. Тип слухняний. Всього вбивств 4. Метод серцевий напад. Зразок 2, або ж гел. Виглядає як гуманоїдна безнога літаюча фігура, яка складається з темно-зеленого слизу. Можна зустріти з 60-ї кімнати. Тип активний. Всього вбивств 137. Метод розривання на частини. Зразок 3, або ж суб'єкт 5, або ж гігантська сороконіжка, або ж темно-коричневе павукоподібне створіння з щільною сяючою шкірою. Тип активний. Всього вбивств 43. Метод ядовиті укуси. Зразок 4, або ж рингу. Представлена як дівчина з брудним чорним волоссям і чистою білою шкірою. Вперше зустрічається в 166-й кімнаті. Тип активний. Всього вбивств 85. Метод поїдання. Зразок 5, або ж баб. Високе, безлике людиноподібне створіння з ногами, схожими на копита. В правій руці великий кривавий меч. Вперше зустрічається в 210-й кімнаті.
Тип активний. Всього вбивств 168. Метод принесення в жертву. Зразок 6. Або ж ляльковод. Дерев'яна маріонетка, яка виглядає як людина без волосся і зіниць. В руках тримає шило, яким і наносить шкоду. Вперше зустрічається в 310-й кімнаті. Тип активний. Всього вбивств 189. Метод проколювання. Зразок 7. Виглядає як велика чорна червона стіна, що рухається зі спотвореними зображенням скелетів і трупів. З'являється в 411 кімнаті. Тип невідомий. Всього вбивств 89. Метод невідомий. Зразок 8. Він же Оленячий бог. Це створіння з головою оленя загорнуте в чорний плащ. Його роги довгі, деякі виглядають як лапи павука, деякі загострені на кінці, ще одні короткі, симетричні. Зустрічається в 558 кімнаті. Тип активний. Метод поглинання. Вбивств 149. Зразок 9. Зліплена в вигляді черепа фігура із глини. Може зустрітися з 51 кімнати. Тип знищений. Всього вбивств 362. Метод роздавлювання. Зразок 10. Або ж паразит. Являється паразитичною інопланетною формою життя. З'являється в 617 кімнаті. Тип активний. Всього вбивств 245. Метод зараження. Spooky. Це привид 12-річної дівчинки. Вона має величезну силу, владу та вплив на події, що відбулися та відбудуться у її будинку. Тип невідомий. Вбивств невідомо. Що там було ще, не пам'ятаю. І доки я не забув сказати, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк. А також не забувайте долучатись до нашого Discord каналу. Всі посилання будуть в описі.
Ну й переходячи до гри, кожні 250 кімнат вас буде зустрічати spooky, яка по стандарту буде з вас знущатися. Наприклад, як просто забрати всю стаміну, і ви не зможете бігати. На якомусь із рівнів вам буде доступний топор, яким можна буде безкінечно валити козеняток Бембі, а також ці пресовані картонки. Головоломки в ігрі не складні, але цікаві. По типу, зайди в кімнату, візьми ключ, принеси ключ, відкрий двері. Да, цікаве піздець. Spooky не дасть вам спокійно завершити гру і вийти з цього дому. Ви будете змушені битися зразком номер 9, який є взагалі нескладний, який являється пародією на боса, котрий просто викликає три стовпа, якісь незрозумілі темні руки, двох або чотирьох покемонів. Можна описати його просто-напросто як груша для биття. Після цього гра завершується, але в залежності від того, що ви робили, ви отримуєте хорошу або погану кінцівку. Або ж в версії HD гри ви можете отримати смішну кінцівку, яка просто з вас прикалується. До цієї гри існує DLC Karamari Hospital, В 995 кімнаті ліфт випадково ламається і ви потрапляєте до цього госпіталю, де ви також мусите тікати від монстрів і просто-напросто вибратися з цих кімнат. Якщо ви фанат і любитель різних хорорів і indie ігор, це гра для вас. Сама гра безкоштовна і посилання на неї ви зможете знайти в описі. А на цьому це відео завершується. Не забудьте поставити лайк і так далі. Надовго не прощаємось, до нових відео.